Королева, я на місці, <laughs> я на шезлонгу, на сонечку, в лісі, серед лісу, дивіться, серед лісу, тут собі лежу. Ось там будиночок. До речі, з будиночком все добре, ніхто нічого не пошкодив, ніхто нічого не зробив. Я вам покажу. Горнятка, все на місці, сковородки, все є на місці. Хіба Сергій не може раків знайти. <laughs> Де ділись раки? Так, отут моє місце, бачите, тут я собі відпочиваю. Отако йдемо по сходинках наверх. Піднімаємося, от будиночок. Сходи, що Максимко тоді робив.
Там хтось лавку наверх на другий поверх витягнув, а ми вже зняли.
Ага. Ну, бач, хтось теж. От дивіться. Горнятка, чайник, все. Чистенько, папір, все лишив. Треба Сергій сюди принести віник, позамітати тут.
Та в мене тут був віник, свіснув.
А, віник свіснув, ну нічого.
Ні, віник є.
Де?
Де віник?
Десь зверху вроді, чи там десь застила.
Сергій сюди, Максим сюди приходив зі своїми хлопцями, з друзями. Приходив сюди.
Але шашлики не смажили.
Але шашлики не смажили. У них грошей не було на шашлики.
Не організували.
Так. От вам знайомий гамак, напевно. Ну, я не знаю, чи хтось в ньому ризикне лежати.
Я?
Пристановочний столик, коктейльний столик, барний, ну і обідяний стіл. І ось, будь ласка, Максим. Один мінус, що я скатертину забула.
Ніфіга не робить.
Годівничка на місце, сковорідка. Отам другий поверх літньої кухні, хто хоче повідпочивати. Качеля надійна. Я ще по дорозі знайшла ось такі грибочки, моховички. І різних грибів в лісі вистачає. Отак що я вам скажу.
Тільки червона сторона.
Сергій взяв колонку, а я йому сказала, яка колонка в лісі, пташок треба слухати.
А пташки не співають?
Пташки ми тут, можете вже прокидатися.
Де той оркестр?
То знаєш, як говорять, що в ліс хіба хтось приходить, вони починають тоді співати. Ну, таке говорять. А поки в лісі вас немає, вони що будуть напрягатися. Коротше, дуже багато різних грибів. Ну, таких, я не знаю, білих я не бачу. Тут ожина має бути, але щось її теж не видно. Так що все, я не буду тут дуже заважати, поки всі не прийшли, нічого розпаковувати не буду. Хіба можна Галі позвонити, щоб скатертину взяла. Я завжди беру скатертину, цього разу забула. Макс, давай щось помагай, роби. Не хоч карімат, стели на лавку і лягайся собі, або йди в машину, бери собі шезлонг. Або взагалі ти маєш допомагати Сергію. От, сухі повалені дерева, дрова от, збирати, робити, чи як це назвати.
Дрова збираються.
Збирайте дрова. Дивіться, такі грибочечки. Різні всякі. Боже, як я в лісі давно не була минулого року.
І я теж.
Що ти ходиш? Ти дрова давай збирай, пали вогонь. Але я вам скажу, що в цьому комарі в лісі є. Так то. Так, ну що, я вам все показала. Можу йти і лягати. Дивіться, які ще грибочки. Я не знаю, що за гриби. Я якщо і люблю, то люблю підпеньки і люблю білі. Ну, білих поки. На базарі я білі вже бачила, до речі, гриби, але кажуть, що вони червиві. Тому я їх ще не купляла, але тільки гриби з'являться, я зразу буду сушити, бо зимою білі гриби, то. Ну, дивіться, ще один меховичок. Може, все-таки. О, то його добре, бачите? Боже, думаю, що там шарудить, думаю, що там, хто там якийсь за звір лізе, а то Сергій щось там робить. А то кабан. Так, в мене вже буде три такі грибочки. Ще тако, знаєте, похожу. І на грибну підливку в мене буде гриби. Ну, цей взагалі прекрасний, дивіться. Треба придивлятися. Максим, іди шукай гриби, щоб нам було на підливку. Макс, ну щось ожини не видно в лісі. Ще зелена. Тут, напевно, просто сонця нема. Максим, шукай давай цей. Як то не вмієш? Ходи, отако очі вниз. От я зараз покажу. Тут є різні всякі, нам треба отакі. Сергій, ти що його не навчив гриби шукати? На, сиди, вивчай. Отакий во, бач, має красавчик бути, бачиш?
Так він з черв'яками.
Він не з черв'яками.
Іди сюди.
От його може бути з черв'яками, нічого. Це його мало черв'яків.
Який на смак?
Макс, давай, пішов шукати гриби, не займайся фігньою. Бігом.
А ти там будеш робити?
Де мої сигарети?
А оце во треба попалити, щоб було порядок.
Та да, треба.
Максим, давай роби тут порядок. В сумці твої дихаючі предмети.
Ага.
Максим, порядок наводь. Тут треба все. А що то за пляшки тут полишали?
Дві тички треба, Максим, такі довгі, щоб ми шашлик смажили.
Давайте, давайте.
Давай.
Рухайтесь. Я йду полежу. Мої окуляри, де? А де мої окуляри? А, тут треба взяти, бо сонце світить. Чи я купальник не взяла? Макс, давай тут зроби тут порядок. Що тут такий бардак? Бігом. Треба було хлопців брати своїх, я тобі казала. Так, іду приляжу.